Податково цікавить в першу чергу штрафи по статті 17 закону про РРО. Коли ви не сформували зовсім, коли у вас РРО ще немає, а коли не на повну суму провели, їх зараз ці штрафи цікавлять. Податкова зараз свирепствує з цими штрафами 25-50%. Це для ФОПа, якщо ви не торгуєте під акцизкою, якщо ви не торгуєте технічно складними побутовими, якщо ви не торгуєте зубними щітками, памперсами, тому що це медвироби, зубними пастами, це медвироби, класифікатор медвиробів. Я навіть нещодавно його розміщував на одному з Фейсбук-групі одній. Бо цих запитань дуже багато по памперсах, по зубних щітках і по тощо. Так, колеги, є класифікатор медичних виробів, Національний класифікатор України, дуже свіженький 2023 року, безпроблемно знаходиться. І пошукайте там і памперси, і зубні щітки, і зубні ніті, і зубні пасти, і тощо. І ушні оці палочки, і спонжики, ну і ювелірки. Так от, якщо ви всім цим не торгуєте, то там штраф за перше порушення 25%, за кожне наступне 50%. Знов ж таки, такий штраф по 31.07.2025, але не пізніше закінчення війни. Тобто зараз заклали на закінчення війни 31.07.2025. Це штраф, як то кажуть, для ФОПіків на єдиному податку без ПДВ, які не торгують під акцизкою конкретними видами товарів. Далі, на всіх інших суб'єктів господарювання штраф за перше порушення 100% і 150%, тобто береться від вартості проданого з порушеннями. Тепер, як рахуються порушення? Раніше суди були на боці суб'єкта господарювання, і вони вважали, що якщо ви через РРО не провели 500 мільйонів операцій, то на 500 мільйонів операцій штраф був як за перше. Тому що суди раніше вважали, що це продовжуваний проступок і як за один вид порушення. Податкова, вона зараз діє дуже фіскальна. Вона вважає, що, приміром, прийшли на перевірку, і перший чек – це, там, умовно кажучи, 100% чи 25%, починаючи з другого чеку вже буде 50-100%. Ну, якщо, приміром, ви не провели через еквайринг, не провели через РРО або ПРРО і взяли вашу виписку банка, лояльна позиція, весь і давайте, умовно кажучи, ви малеча ФОП, Не торгуєте зубними щітками, спонжами, не провели той еквайринг через РРО, 25% лояльна позиція на все, весь ваш еквайринг. На увесь. Нелояльна позиція 25% на першу операцію і 50% з другої операції. 50% вже з другої операції тощо. Ну і суди зараз у нас підтримують податкову. На жаль, може, позиція судів зміниться, хоча от в ситуації, коли відсутній реквізит чека, і коли у вас нема в чеку <clears throat> штрих-кода марки акцизного податку, то податкова вважає, що за порушення вчинене вперше 100%, за кожне наступне порушення 150%. На практиці дійсно інколи, коли приходить податкова на перевірку і в першому чеку, там де немає штрих-коду марки акцизного податку на алкоголь, вона за перший чек 100%, за всі інші чеки 150%, хоча мені в практиці зустрічалося, коли за всі чеки дуже лояльна податкова в деяких регіонах накладала штраф 100%. Крім того, слід зважати увагу на обов'язкові реквізити фіскального чека. В чеку має бути те, що ви зараз бачите на слайді, скільки їх там цих у нас обов'язкових реквізитів, хоча насправді, якщо ви не торгуєте всім, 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 то і це зовсім не означає, що у вас всі ті реквізити будуть. Приміром, якщо я не торгую алкоголем, в мене там не буде штрих-коду марки акцизного податку. Або якщо я не торгую підакцизну, в мене не буде УКТЗ.
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.